Вправа триста сорок п'ять. Прожитковий мінімум в Україні на перше січня дві тисячі двадцять другого року становив дві тисячі чотириста вісімдесят одну гривню на працездатну особу та дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень на дітей віком від шести до вісімнадцяти років на місяць. Родина складається із чотирьох осіб: тато, мама, донька Юля тринадцять років та син Тарас вісім років. Яким має бути дохід родини за грудень дві тисячі двадцять першого року, щоб він дорівнював? Перше завдання – одному сумарному прожитковому мінімуму всіх членів сім'ї. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку порахуємо, а який має бути прожитковий мінімум тоді двох дорослих осіб працездатних. Ну що ж, одна працездатна особа – це дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня, в сім'ї тато і мама працездатні, то тоді множимо цю цифру на два. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну і пишемо, що дві тисячі чотириста вісімдесят один, що множиться на два, і це дорівнює. Ну що ж, усно буде важко, напевно, помножити на два, додати те саме. Давайте будемо стовпчик множити. Записуємо дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня, що множиться на два. Множимо. один помножити на два – це два, вісім помножити на два – це шість, шість пишемо шістнадцять, шість пишемо один, запам'ятовуємо, чотири на два – це вісім, плюс один – це дев'ять, два на два – це чотири. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює тоді чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два, чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два, записуємо в дужках чого гривні, гривні, записуємо це сумарний або прожитковий мінімум, прожитковий мінімум мами і тата. Гаразд. Ну що ж, тоді давайте рахувати, який прожитковий мінімум буде на двох дітей, на доньку та сина. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, тобто дві тисячі шістсот вісімнадцять що множиться на два, і це дорівнює. Ну що ж, аналогічно давайте множити на два. Записуємо дві тисячі шістсот вісімнадцять, що множиться на два, множимо. вісім помножити на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. шість помножити на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – це чотири, плюс один – це п'ять. Отже, записуємо, що це у нас буде п'ять тисяч двісті тридцять шість. Записуємо в дужках чого гривні, гривень. Це у нас буде прожитковий мінімум. Прожитковий мінімум. Мінімум. Е, так, на сина і доньку. Є. Ну що ж, а зараз ми вже готові рахувати, а який буде сумарний прожитковий мінімум всіх членів сім'ї. Записуємо тоді третя дія. Ну що ж, на тату і мама чотири тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні додати. Ну, а на дітей це п'ять тисяч двісті тридцять шість гривень. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати стовпчик. Записуємо тоді. Так, давайте десь тут чотири тисячі дев'ятсот шістдесят два додати п'ять тисяч двісті тридцять шість. Додаємо. два плюс шість – це вісім, шість плюс три – це дев'ять, дев'ять плюс два – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс п'ять – це дев'ять, плюс один – це десять. Ну що ж, записуємо, що сума у нас дорівнює десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Записуємо в дужках чого гривень. Так, пишемо, що це у нас сумарний прожитковий, прожитковий мінімум всіх членів сім'ї. Членів сім'ї. Гаразд? Ну що ж, виходить, що родина тоді має мати дохід, який дорівнює десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень. І тоді це буде один сумарний прожитковий мінімум всіх членів сім'ї. Гаразд. Ну а зараз тоді переходимо до другого завдання. А яким має мати дохід, щоб він дорівнював одній цілій п'ять десятих прожиткового мінімуму сім'ї? Ну що ж, записуємо тоді друга дія. То нам потрібно десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім помножити на одну цілу п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити стовпчик. Записуємо тоді десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім, що множиться на одну цілу п'ять десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять помножити на п'ять – це сорок п'ять, плюс чотири – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – це сорок, плюс чотири – це сорок чотири. чотири пишемо, чотири запам'ятовуємо. нуль помножити на п'ять – це нуль, плюс чотири – це чотири. І один помножити на п'ять – це п'ять. Далі десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім, що множиться на один, це буде десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс дев'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс чотири – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс нуль плюс один – це шість, тут у нас буде одиниця. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять тисяч триста сорок сім. Записуємо в дужках чого гривень. Ну і записуємо, що це у нас дохід, що рівний одній цілій п'ять десятих прожиткових мінімумів сім'ї.
Є. Ну що ж, і переходимо тоді до третього завдання двох прожиткових мінімумів сім'ї. Ну що ж, записуємо третю дію. Тобто потрібно десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень помножити на два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити на два. Записуємо десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім, що множиться на два. Множимо. вісім помножити на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять помножити на два – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на два – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, нуль помножити на два – це нуль, плюс один – це один, один помножити на два – це два. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто шість. Записуємо в дужках чого гривень. І пишемо, що це у нас дохід, що рівний двом прожитковим мінімумам сім'ї. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яким має бути сумарний дохід, щоб дорівнював в першому завданні одному сумарному прожитковому мінімуму? Отже, записуємо в першому завданні дохід має бути десять тисяч вісімсот дев'яносто вісім гривень. В другому завданні, щоб він дорівнював цей дохід одній цілій п'ять десятих прожиткових мінімумів, то записуємо, що це шістнадцять тисяч триста сорок сім гривень. Ну і третє завдання, щоб він дорівнював двома двом прожитковим мінімумам, записуємо, що це двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто шість гривень. Ну що ж, ось таке практичне завдання на прожитковий мінімум сім'ї. Шануйте ваших батьків, їм приходиться важко працювати, щоб у вас все було. На цьому вправу завершено.